Всім привіт! Ми сьогодні відкриваємо 160 стардропів. Перший аккаунт 100К Боді. Так. Забираємо 8 стардропів. Якщо разом з легендарними считати, то 180.
Epic. Rare. Epic. Super rare. Rare. Super rare. Super rare.
Все, закінчилося. І легендарний стардроп. Що ж воно? Куди воно зайшло? Все, легендарний стардроп. Гіперзаряд на Деріла. Заряженная бочка. Мені саме головне, щоб на основі щось хороше випало. О, ще один легендарний стардроп. Мелоді!
Mic check.
Я знаю, що неї можна було безплатно получити, да. Да, я це знаю, ну нічого, я не проходив іспитання. Фух, зараз саме важливе. Зараз ми переходимо на основу.
I'm in charge.
А на основі мені має випасти саме лучше. Боже, хоч би мені випало 102 якийсь боєць, пожалуйста. Ну да, грузить, грузися. Ну і що воно? Боже, редкий. Редкий. Эпик. Эпик. Редкий. Сверхредкий. Эпик. Ну мифика дай. Капец. Фух, легендарний сироп. Угу. Ну, магазин лагає. О боже, хоч би мені щось хороше випало. Да ну!
Only my heart is stronger than my brain.
Що? Як? Не може такого бути. Я не вірю. Кенджі! Кенджі! Мені це не кажеться? Кенджі!
Time to chop and
Єма! Все, я радий. Йдемо на третій аккаунт. О боже.
Це як?
Let's uncover the mystery of history.
Це добре, що він мені випав. Я нього якраз хотів. Так, спершу 8. Ну, в принципі. Боже, як мені давно бойці не випадали. На основі мені випав легендарний Кенджі. Мене зараз шок. Открываем.
Does anyone have a fire?
Що це? Дві леги подряд. Дві леги. Я в шоке просто. І ще міфічний. А ну давай сейчас міф. А ладно. Нічого страшного. Боже, дві леги мені випало. На живчик. Ну, цей аккаунт мене везучий дуже.
Don't start believing.
Так. Боже, я в шокі. Як мені Кенджі міг випасти? Капець, жалко, що мене тільки бренд куплено. Було б ще б лучше. Печально. Редкий. А нам вообще 8 случайних випаде щось нормальне. О, міфік. Ну да. Може, добре, що мені нічого не випало на основі і.